Церква. З цим поняттям у нас асоціюється звичайний або помпезний храм, десь у центрі міста або на узбіччі, неділя, Пасха та хрещення. І все це вірно, але мало хто з нас знає, що є насправді церквою. Церква є зібранням вірних. Церква – це як і два мільярди християн разом, так і три людини, які зібрались пліч-опліч во ім'я Христа, і між ними Христос. І на початку християнства відбувались гоніння на прихильників віри. Через це побудова відкритого храму обернулась би стратою всіх членів цієї церкви. Тому перші храми були в печерах, катакомбах та в приватних будівлях. Але прийняття християнства на офіційному рівні в триста тринадцятому році вирішило цю проблему. У Вірменському королівстві будується на місці язичницького храму перший у світі християнський храм Ечміадзин, зведений за правління короля Трдата третього. Основа конструкції є хрестово-купольний стиль. Собор має дві апсиди та центральний купол. До монастиря належить церква Святої Гаяни, Ріпсіми та Шогакант. Візантійський стиль і вірменський дуже схожі, і в Україні є приклад візантійського храму. Це храм святого Іоанна Предтечі в Керчі, на жаль, тимчасово окупований. Початок будування церкви припав на панування Візантії у сьомому столітті, кінцевий вигляд побудови вже на вісімнадцяте століття. Це типова християнська базиліка, знову хрестово-купольний план основи, візантійські візерунки тощо. Але не Крим був серцем Русі, серцем Київської Русі був Київ, а там після першого року хрещення Русі у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році будувався величний храм. Ім'я йому Десятинна церква. Чому Десятина? Володимир Великий побудував її на десяту частину усіх коштів Русі. І зведення храму символізувало би хрещення всієї держави. Споруджений був він з каменю, що на той момент на слов'янських теренах було великою інновацією. Церква була великою за розмірами, піднята вона була у вигляді базиліки, мала три нефи, розподілена на основну частину храму та бокові. В тисяча двісті сороковому році хорди хана Батия зрівняли храм з землею. Від нього залишилась тільки пам'ять. В одинадцятому столітті Ярослав Мудрий покладає початок Софіївському собору. Монгольська навала не обійшла і його, він був зруйнований. Але в сімнадцятому столітті за силами Петра Могили та Івана Мазепи храм був відновлений в стилі українського бароко, як символ міцного державства. Під час нальоту татаро-монголів було втрачено візантійський еталон цього собору, але після відродження він став хорошим представником стилю бароко. Собор Святої Софії є базилікою хрестово-купольної структури. Фасади оздоблені аркатурою, пілястра. Це неймовірне поєднання українського з візантійським стилем в одне єдине, неподільне та непорушне. Через сторіччя на місці, де за легендою апостол Андрій поставив хрест, була збудована Андріївська церква. Вона є уособленням українського бароко, але з елементами класицизму. Має в собі хрестово однокупольну структуру. На перший погляд мінімалістично, але оздоблення грає дуже пікантну та важливу роль в естетиці та красі Андріївської церкви.
Позолота, десятки пілястрів, вичурних карнизів, контраст кольорів, бірюзового, білого та золотого, що створює надзвичайне враження від погляду на архітектурний ансамбль церкви. Але вона не діє як звичайна церква, в ній не проводяться щоденні богослужіння, проте вона все одно залишається великим духовним та культурним центром.